Ще 43 військовослужбовця та 178 цивільних людей будуть нагороджені медаллю за оборону Чернігова, відзнакою від громади міста для тих, хто активно сприяв його захисту від російського вторгнення. Їхній перелік затвердив 30 серпня виконавчий комітет міської ради. Кандидатури своїх бійців подали три військові частини ЗСУ, 105-й прикордонний загін та два підрозділи військової служби правопорядку.
Ми безмежно їм за це вдячні і за їхній подвиг, і за те, що ми маємо можливість жити і працювати в українському Чернігові.
Медаль за оборону Чернігова вручатимуть не лише військовим, а й героям тилу. Своїх працівників на нагородження подали ДСНС, районне управління поліції, а також комунальні підприємства. Зокрема, відзнаки отримає 21 співробітник Чернігівводоканалу.
Чим займався водоканал, також всі розуміють, особливо в тих умовах, що не було електроенергії, не було води, і розвозилася вода по дворам, і розвозилася вода і по комунальним підприємствам, по об'єктам критичної інфраструктури, військовим людям роздавалася з допомогою волонтерів, з допомогою спеціалістів водоканалу, також нерідко ризикуючи життям.
Медалями відзначать також 39 працівників АТП 2528, які під час боїв за Чернігів регулярно вивозили сміття, щоб не допустити екологічної катастрофи у місті. Підприємство також сильно постраждало від обстрілів рашистів і втратило багато техніки.
Часто звук машини комунального підприємства ТП-2528, ще коли чернігівці не досить звикли, боялися, щоб це не були якісь вибухи, а потім звикли, і це вже була ознака стабільності, що якщо зранку приїхала машина вивозити сміття і щось шумить за вікном, це значить, що все місто продовжує працювати.
Відзнаки отримують і 44 співробітника спецкомбінату побутового обслуговування. Під час облоги Чернігова вони виконували як фізично, так і морально важке завдання – ховали сотні загиблих. На кладовищі Яцево тоді стояли російські війська, але вихід було знайдено.
З того, що є, збирали ці гроби і зробили цвинтар на Ялівщині. Зараз там місто ухвалило рішення про створення меморіалу, але саме це місця були поховання в тих складних умовах і, відповідно, спеціалісти з спецкомбінату, які це робили, також і ризикували, і виконували свій обов'язок перед містом.
Вручення медалей за оборону Чернігова приурочене до визначних дат, але через повну заборону на проведення масових заходів у місті час і місце нагородження наразі невідомі. Станом на кінець серпня на отримання цієї відзнаки претендують понад 5 тисяч людей, понад 900 вже були нагороджені. Вручення медалей проводитимуть і в наступному році.